Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами вирушаємо в подорож у ліс. Для цього нам потрібно крокувати. Крокуємо. На носочках. Високо піднімаємо коліна. Робимо повороти голови. Молодці, повороти робимо тулуба, щоб нам було видно, хто за кущиком заховався. Молодці. Робимо махи руками, як пташки. Спинка у нас рівненька. Ось добре. А зараз ми з вами нахиляємося і понюхаємо квіточку, яка розквітла на галявині. Давайте ще одну квіточку понюхаємо. Які вони запашні. Ось так ми з вами, діти, потихеньку підійшли до лісу. Ось такий в нас маленький лісочок. Але вхід у ліс охороняє мудра сова. Вона пускає того, хто правильно відповість на її запитання. А запитання ось в таких картиночках. Давайте їх уважно роздивимось і скажемо, чому ж не пускає сова людей, дітей до лісу. Ось перша картинка. Роздивилися, що на ній зображено? Так, діти, не можна в лісі шпурляти ногами гриби, навіть якщо вони їстівні або отруйні, бо це їжа для наших тваринок. Добре. Давайте слідуючий роздивимось картиночку. Так, що на ній зображено? Ми бачимо, як ламають гілочку. Цього робити також не можна, бо якщо всі будуть ламати гілочки, у нас дерев не залишиться зовсім, а дерево дуже довго росте. Це наша екологія. Так, слідуча картиночка. Пташка сидить у гніздечку, маленька пташечка. А є діти, які люблять шпурляти в них камінчики з рогатки. Цього робити не можна, бо ми їх будемо шкодити. А нам потрібно, щоб були пташки, бо вони очищають наші дерева від шкідників. Так, а ось дивіться, яка гарна картиночка. Не можна зривати квіти, тому що квіти це також оберігаються людьми. Це дуже шкідливо. Ви часто ходите з татом, з мамою до лісу відпочивати, але після себе залишаєте багато ось такого сміття. Цього не потрібно робити. Все сміття ми збираємо в кошик і вивозимо на смітник.
Ще є діти, які у нас дуже полюбляють малювати на деревах гострим ножичком. Ви всі знаєте, що не можна брати ніж у руки і тим паче шкідити корі дерева, бо дерево загине. І ось ще таке останній малюночок. Як ж не посмажити смачний шашличок у лісі? Але ви знаєте, як потрібно користуватися. Коли ми робимо вогнище, обов'язково треба слідкувати, щоб не було сухої травички. Беремо завжди рядом пісок, воду і слідкуємо, щоб наш вогник не перекинувся на сухі гілочки, на суху травичку. Молодці, діточки! Сова всіх вас впустить в ліс. Ви не будете робити такого, як ми бачили на картиночках. Ми будемо з вами гуляти та спостерігати за природою. Молодці ви всі, до побачення!